Ес бе у викрила схему збуту інформації з обмеженим доступом у сфері торгівлі нафтопродуктами. Незаконним заробітком, за даними спецслужби, займалися посадовці Державної податкової служби у Львівській області. За даними оперативників, один із посадовців податкової отримував неправомірну вигоду від сторонніх осіб за передачу інформації з обмеженим доступом. Пакет даних порушник оцінив у сто п'ятдесят доларів США. Туди входили дані про обсяги імпорту та збуту нафтопродуктів, клієнтська база та інші конфіденційні відомості, які зберігалися лише у базі податкової. Правоохоронці задокументували протиправні діяння зловмисника та факт продажу кількох пакетів із даними. Також відомо, що затриманий планував збути ще конфіденційної інформації на суму одна тисяча п'ятсот доларів США. Зловмисника підозрюють у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Йому обрали міру запобіжного заходу – тримання під вартою з правом внесення застави. Наразі триває досудове розслідування для встановлення та притягнення до відповідальності і інших посадових осіб Державної податкової служби.